Привіт, друзі! Мене звати Том. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу пригоду. Ми будемо вчити цифри разом із піснею. Готові? Поїхали!
Один. Подивись сюди. Одне яскраве сонечко у висоті. Пад. Два. Що ми бачимо? Два великих ока на моєму обличчі. Три. Стрибаємо разом. Три червоні кульки у небі хвилголи. Чотири. Почуй нас ти. Чотири качечки на воді. Воу-воу-ви. П'ять. Плескай в долоні. П'ять синіх пташок на телефоні. Шість. Обернись. Шість котиків грається тут. Сім. Помахай рукою. Сім зелених дерев у ряд стоїть. <laughs> Вісім. Будь сильним і сміливим. Вісім м'ячиків весело стрибають. Дев'ять. Смійся голосно. Дев'ять зірочок у нічному небі. <laughs> 10. Ура, ура! 10 посмішок для вас, дітвора.
Ви чудово впоралися. Ми порахували аж до 10. Дякую, що вчилися зі мною. Приходьте ще для нових пригод. До зустрічі!